Нуклеуси. Як вже зібрались клуби, як добре сидять, бачимо. Красота. М. Отак. Тут дві сімейки через перегородку. Отак. І вони створили один великий клуб. Так зимує набагато краще, як одна сім'я, ту, що я показував попередньо. Хто буде запускати нуклеуси в зиму тільки через перегородку, дві сім'ї, во, бомба. Це вже провірено роками. Бачимо, як вони загодовані, як я їх загодував. Ну, що може бути краще? Це є бомба. Сидять тихонько, починають уже зимувати. Відповідно, якщо вони так сидять, це означає, що з ними все суперово. Про загодовані, проліковані. Бачимо. Ти куди зібралася? От так. Попки догори і сидять тихосенько. Я запускаю великі нуклеуси тільки через перегородку, тільки через перегородку тепер. Ну, цей один, що я показував попередній. Експериментальний. Пробую ще, як буде воно зимувати, щоб я знав.
Так. Треба стамески. Так, нім відкрив, нагримів тут трошки, ну але хочу показати, хоча й три рамки. Така маленька сімейка, все рівно я її пускаю через перегородку. Чому так? Це один клуб. Вони зігріваються, краще зимують, але тут великий плюс навесні. Цю матку ми продаємо або даємо, ну, кому треба, собі в сім'ю. Коротше, ми її даємо за призначенням, оцю матку, де три рамки. Перегородку забрали. І ця матка працює на ці, на ці вже всі рамки. Нуклеус не вилітає у нас з строю. Якщо буде один, одна матка, одна сімейка, матку продали, такий нуклеус пропадає. Запускайте сміло маленьку сімейку на три рамки, вона зимує бомба. Це провірено також роками. Послухайте мене і мою рекомендацію. Я не говорю того, що я не знаю. Я говорю все з моєї практики, що я зробив по практиці. Це я й переказую в своїх роликах. По книжках і там типа, типа так, типа так. Я це навіть би й не говорив. Я провів такі експерименти. Рік, два, три. Потім я викладаю на своєму ютубі каналі. Так що користуйтесь і запускайте три рамки, не бійтесь. Воно зимує дуже добре. Воно зимує не то, що добре, воно зимує прекрасно. Але ви маєте навесні ще одну матку. А навесні матки ви самі знаєте, які вони, які вони потрібні. І нуклеус, як матку забрали, нуклеус ми зберегли. Тут також бачимо три рамки і чотири рамки через перегородку. Так само зимують. Ну, у мене так усі зимують нуклеуси. Будуть зимувати, бо зараз ще не зима. Ну, тут, е, тут дві по чотири рамочки. Отак, красота. Бомбезно. Це я люблю, хлопці. Якщо бджола обслужена чітко, загодована, пролікована. Отак вони сидять чудесно. Вентиляція в нуклеусі там, там збоку. І дві такі самі ще в гнізді є. Тут, тут, точніше, з цього боку і з цього боку.
Ну як? Про, е, коментуйте, як нуклеуси, в якому стані, на вашу думку, як вони сидять, як вони загодовані і чи вони перезимують. Ну, поставте плюс в коментарях, якщо все я зробив правильно. Ну і одним. І заодно ролик розпошириться по Ютубу. Отак. Також бачимо чотири рамочки і три рамочки. Ну, буду показувати цілу зимівлю, як вони зимують ці три рамки, щоб ви переконались також, що це хороший варіант. Бачимо, загодовані. Шикарно. Цей конденсат зараз збирається на даний час. Це скло я потім зиму буду забирати повністю. Воно на даний час стоїть. Я буду його забирати, то й просто буде стояти такий маленький хвостик. Я також це покажу. Зараз ще скло не забираю і роса, конденсат зібрався. Ну, це для тих е, коментаторів, які будуть казати, та там вологе. Я зразу коментую. Конденсат зібрався, бо ще є у, у гнізді розплід. Зараз у нас е, кінець вересня, ну не знаю якого числа, плюс-мінус там двадцять сьоме, по-моєму, двадцять восьме. Е, розплід ще є по-любому в нуклеусах, так як нуклеус іде в зиму непотужної сім'ї, е, непотужної сили та сім'я, і матка старається ще сіяти. Нуклеуси сіють е, довше, як звичайна сім'я, що ви це теж розуміли. Розплід є, вони будуть підгрівати трошки. І буде конденсат збиратися. В кінці жовтня я нуклеуси формую, дивлюся ще, їх розбираю. Ну, у нас там, ну не, не в кінці жовтня, в середині жовтня у нас ще є, так як кажуть у народі, бабине літо. І в це бабине літо я йду до нуклеусів, передивляю, ще рамочки їм перекладу, які потрібно. І це скло забираю, просто кладу хвостик. Все. Конденсату ноль цілу зиму. Це, також це покажу.
Так ось це покажу. А зараз він є присутній, тому що в сім'ях ще є де-не-де розплід. І відповідно, відповідно, що буде конденсат. Ну, це професіонали знають, а диванні експерти просто будуть там писати всякої хрені непотрібної. Ну, але я на це не звертаю уваги, це таке. Бачимо. Отак мають бути нуклеуси запущені в зиму. Оце є і правильно. Від оцього нуклеуса, ну від цих нуклеусів, не від цього нуклеуса. І відбиваємось, як правильно запустити бджілу зиму. Бджілка має сидіти спокійно, загодована, пролікована, обслужена на всі сто процентів. Тоді зимівля буде ідеальна. Отак і зимують усі ці мої нуклеуси. Їх багато є, туди, туди, там ще є, там бачимо, ще стоїть один, там ще один стоїть. Тут у мене їх є. Ну, вони всі так зимують, як я показав. Вони зимують на дворі, я їх нікуди не заношу. Нуклеус з двадцять п'ятки зроблений. Дно. В одній є вентиляція, як бачу. Вони чудесно зимують. Навесні трошки важко вони стартують, тому що нуклеуси холодні. Ну, але це є нуклеус, це не сім'ї, це не вулики. Успішно він набирає сили до матковідного сезону. Такого я ще ділю, якщо потрібно, на другий нуклеус і на малі. Зимують на дворі. Я мав практику, заносив у зимівник нуклеуси. Це мені взагалі не зайшло. Чому не зайшло? Бо був осип бджоли. Осип бджоли був, а на дворі в мене такого ніколи не буває. Цілу зиму отак вони тут стоять. Ну, я буду показувати. Ну все. Підготовляємо бджіл до зими, запускаємо. Як ми запустимо бджіл, як ми запустимо нуклеуси, основні сім'ї, так і проведемо сезон двадцять шість. Сезон не починаємо готувати з двадцять шостого року, з березня всі там будемо бігати, починати сезон. А сезон починаємо готувати з вересня місяця двадцять п'ятого року, щоб двадцять шостий рік був бомбезний. Усе, бувайте. Удачі!